Вітаю вас, шановні мої глядачі! Ми в моєму винограднику на Сумщині, на календарі листопад місяць, тобто настає пора, коли потрібно виноград уже готувати до зими, знімати на ньому листя, укладати його на зиму, обрізати, формувати врожай наступного року. Що ми з чоловіком сьогодні й намірені були робити. Але ж ви знаєте, що кожний виноградар, помимо робіт, ще й ввечері особливо, коли пора лягати спати, а в голові рояться думки, що ж його посадити, чим оновити свій виноградник.
Бити.
Це процеси такі робочі, я би сказала. Ці думки не покидають нас і влітку. Але ж зараз на дворі саме та пора, коли можна висаджувати саджанці. Ми маємо зовсім невелику діляночку землі, на якій можемо посадити свій виноград. Тож, щоб щось посадити, потрібно щось і видалити. Тому постійно робимо ревізії, щось видаляємо, чимсь поповнюємо. Це такий робочий процес, можна сказати. Якийсь виноград виправдовує себе, а якийсь і не дуже. Тому, я думаю, мене зрозуміє кожен, що постійно шукаєш, чим же поповнити свій виноградник.
І сьогодні
Сьогодні нам прийшла посилочка з виноградними саджанцями. Ми з вами її розпакуємо і подивимося, якими ж новиночками ми поповнимо свій виноградник. А після розпакування ми з чоловіком таке займемося роботою. Будемо обрізати, укладати, як я сказала.
будемо
Ну, це все робота, яку кожен виноградар робить по осені, яка вкрай потрібна саме зараз.
роботу і яка
І тож йдемо, робимо розпаковочку. Але все ж таки покажу вам, що у мене ще висять ось такі гроночки пасинкового врожаю. Це вже третя хвиля, Юліан. Ягідки дуже смачні зараз. Ось така Надія Азос. Так що сьогодні і ягоди знімаємо, і багато іншої роботи ще потрібно зробити. Але зараз все ж таки розпаковочка. І ось знайшла зручне місце, поклала для вас, погляньте, які грона винограду. Тут у нас і Преображення, і Юліан, Вілюр, Надія Азос. Ось такі сорти. І тож розпаковуємо. Саджанці були замовлені ще в серпні місяці. Так, бачу, що запаковано дуже і дуже гарно.
Ось таке пакування. Доволі цікаве. Саджанці мають, погляньте, який вигляд. Оброблені вони і воском. Коренева дуже гарна. Подивіться, ну не буду я її далі розмотувати, а будемо таке проходитися по сортам. І погляньте, що ми маємо. Так, і перший у нас хто? Джавелін. Кишмиш американської селекції. До речі, в цьому році він дуже і дуже популярний серед виноградарів. Я би сказала, що він навіть модний. <laughs> А модний чому? Тому що він дуже добре себе показав. По-перше, він ультраранній. Джавелін білоягідний, має красиву таку ягоду. Як для кишмишу, вона крупна, має 8 грамів. Відрізняється він хорошим визріванням лози, класним розміром, як я сказала. Дивують також його смакові якості. Тобто ягода дуже-дуже смачна, товарно-риночна, так її називають. Ось такий джавелінчик. Гарний саджанець, як на мій погляд. І дуже був популярний в цьому році, скажу вам так, що чоловік його ледве-ледве знайшов. До кого з виноградарів, продавців саджанців не звертався, то кожен говорив, що вже немає. <laughs> І знайшов лише в одного продавця. Ну, саджанцем задоволені. Подивимося, що ж з нього буде. Ну і проходимось далі. Що ж у нас далі? А далі у нас рататуй. Також гібридна форма американської селекції, також кишмиш. Не новинка на виноградному ринку, але зарекомендував себе як дуже і дуже смачнющий, з карамельним смаком. Ось такий смаколик, не схожий ні на який, скажімо так. Рання середнього терміну дозрівання. Ягода 8-10 грамів, ось такого розміру. Перший клас безнасінневості. Дуже класний для родзинок, говорять люди, які його мають, що він дуже і дуже суперовий саме для родзинок. Ну і смак. Якщо смак виноград має гарний, то і в родзинках, звісно, він буде гарним. Ось такий білоягідний кишмиш. Так, і що ж у нас третє? А третій у нас взльот. Українською звучить як зліт. Виведена ця гібридна форма Калугіним. Відрізняється тим, що має ранній термін, ягода дуже крупна, чим нас і привабила саме цікавим розміром.
Відрізняється тим, що має дуже крупну ягоду до 25 грамів. Уявіть, ось така крупнюща ягода у взльота. Виноград не тріщить, має гармонійний смак і перспективна ринкова ягода, я би сказала так. Всі ці гібридні форми мають біло-зелену ягоду. Ось такі саме такі кольори мали успіх у цьому році у наших покупців. Чомусь вони звертають увагу саме на ці кольори. Нам самим подобаються самі різноманітні. Я скажу вам так, для мене колір – це не головне. От зараз їм з задоволенням і такий колір, і такий колір. Всі вони для мене привабливі. Але сьогодні ми зорієнтувалися саме на свого покупця. Ось так. Будемо саджати з великим задоволенням, я вам скажу, тому що обирали дуже і дуже ретельно ці сорти. І маємо надію, що вони гарно себе покажуть у нашому винограднику. Моє відео завершується, і тому хочу побажати вам всім, звісно, що миру, добра, благополуччя. Нехай виноградна справа приносить вам велике задоволення, а ягоди стигнуть під мирним українським небом. Тож на все добре, до нових зустрічей! І повертаюся до вас для того, щоб все ж таки запитати, а які в цьому році сорта винограду чи то гібридні форми саджаєте ви? Чому віддаєте перевагу? Яким кольорам, з якими смаками обираєте? Чи саджаєте кишмиш? Обов'язково мені напишіть, хочу мати з вами зворотній зв'язок. Ставте вподобайки, якщо подобається моє відео. Підтримуйте україномовний канал.